Укрзалізниця завершує роботи з електрифікації на станції Черкаси. Електроживленням планують забезпечити три колії. Як передає Ц Т С, про це написав у Facebook залізничний блогер Олег Васильєв. За його інформацією, вже виконано дев'яносто відсотків від загального обсягу робіт. Всього по станції Черкаси необхідно натягнути сім кілометрів несучого тросу і стільки ж контактного дроту. Нагадаємо, торік у серпні Укрзалізниця розпочала реалізацію проєкту електрифікації тридцятичотирикілометрової ділянки між станцією імені Тараса Шевченка і Черкасами. До кінця року роботи були виконані на семи кілометрах колій. Напередодні російського вторгнення роботи тривали вже по станції Білозір'я. Реалізація проєкту дозволить запустити швидкісні електропоїзди між Києвом та Черкасами та поліпшить приміське залізничне сполучення в області.